І ми перериваємо нашу трансляцію для термінового повідомлення.
Шановна громада, любі глядачі, мої співвітчизники, я йду в президенти. Впевнений, що люди мене підтримають.
Жуй сраку!
Перепрошую, це була проплачена моїми конкурентами інформаційна атака. Отже, я балотуюсь в президенти. Чи буду я гарним лідером нації? Безперечно. Я впевнений в своїх силах, а мої слова ніколи не розходилися з ділом. Я буду битися за кожен голос, як Д'Артаньян бився за паризьку прописку. Бачите, я вмію фехтувати, тож добре знаюся на питаннях оборони. Я вмію плавати, а отже, як політик буду непотоплюваним і зможу відродити в країні рух водного транспорту, навіть на річці Либідь. Я навчився перелітати всі неінклюзивні перепони, тож швидко розберуся з проблемами української авіації. Я вже бував на Сейшелах і вдруге навряд туди поїду, тож ЗМІ доведеться довго шукати на мене компромат. Нарешті я на Сейшелах. Пройдуся місцями бойової слави ГПУ. Хоча на Мальдівах я ще не бував, але туди поїде Дмитро Інкогніто, а не я. Як звичайна людина, я їжджу громадським транспортом, але як справжній політик люблю знімати про це звіти. Щоправда, в метро я все-таки їжджу з охороною. Я знаю, що всі політики не люблять журналістів. Не любитиму і я. Щоб ефективніше їх переслідувати, я навіть навчився водити машину.
А давай тепер доженемо оператора по полю, він буде втікати, а ми будемо за ним ганятися.
Це жорстоко, але давай.
Але давай, поїхали.
Не сумнівайтеся, я чистий і щирий перед вами. У мене навіть проводили обшук, але, на щастя, нічого не знайшли.
Хто наклав у бобік, невже це я? Наклав у міліцейський бобік.
А ще я навчився непогано танцювати і не осоромлю Україну на віденському балі. А ще я продовжу боротися за інклюзивність в нашій країні, щоб було менше перешкод, незручностей та нерозуміння. А ви нарешті змогли пояснити значення слова «інклюзивність». До речі, напишіть в коментарях, як ви розумієте це слово.
Руки досі трясуться від перерізання стрічок.
Та важка робота президента.
Але краще б щось про інклюзивну освіту розповіли. Це ж важливо.
Давай розповімо.
В наступному сезоні. А поки є час до наступних випусків і вам цікаві теми інклюзивності, для вас працює ціла громадська організація «Dostupno U A». Ми постійно висвітлюємо нові теми, розказуємо про проблеми та перемоги. Заходьте до нас у Фейсбук, приходьте до нас у гості. Всім будемо дуже раді, якщо ви не Зердокс вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять, який хейтив мене в коментах. Я тебе не люблю, жуй сраку.